Добрий ранок, діти! Починаємо музичне заняття. Давайте привітаємося зі мною під музику. Добрий ранок, дітки, добрий день. Сьогодні ми з вами вивчимо третій куплет пісеньки «Лисичка» та усю пісеньку разом. Послухайте, будь ласка, слова третього куплету. Всі за лапи узялися, почалися танці в лісі, а лисичка грає, грає та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. А зараз давайте спробуємо усю пісеньку разом зі мною під музику. Узяла лисичка скрипку, сіла з нотами під липку, і тонесенький смичок грає, грає гопачок. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, грає, грає гопачок. Поспішають з лісу звірі, зайченята темно-сірі, ще й ведмедики спішать, хочуть, хочуть танцювать. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, хочуть, хочуть танцювать. Всі за лапи узялися, почалися танці в лісі, а лисичка грає, грає, та у ноти заглядає, і тонесенький смичок все виводить гопачок. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, все виводить гопачок. Молодці, мої хороші! До побачення!